Хорошо, типа зовут? Да. Скажіть, будь ласка, як оце тепер жить? Це мій магазин, так. Шгоріло все. Чим ви торгували? Е, життя. Ну, Мені повідомили зранку. А приліт, кажуть, 12 ночі. був. Квартиру розбило, дом розбило, чоловік мене нахру. Я сама, я взагалі не знаю, що зробила. Два контейнери з товаром, бігали все. Ось. Кабине остались только провода. Все сгорело. Вот ну, я могу показать, что осталось от велосипеда за штуку евро. О, блин. Велосипед такой здоровый велосипед. Це вщент вигоріло, чи які ось взагалі пошкоджені? У нас усе вигоріло. Ось, ось дивіться, оце пусте, ось все наше пусте рядом, оце, це все наше згоріло. От раз. Mm -hmm. Ось, от два. Все було з товаром три. Це було з товаром, так. І ще, от. Це ось, от, ось, от, ось, це з 30, скільки ліна на квадратних метрів? 30 десь. 28. І це все важко це. І ось у нас наша... все їм. Це все наше скидало. Это его такая отвертка, охране проходил только потом поднимется вредно,